Інспектор рибнагляду підійшов до рибалки і каже: "Ти влип, чоловіче, рибу ж тут ловити заборонено, а я й не ловлю". Та що це ти мені брешеш, а що це? Ну, розумієте, це моя риба, я її погуляти привіз. Відпускаю, потім свищу, вона й повертається, і ми йдемо додому. Гаразд, а ну покажи. Чоловік відпускає рибу, і вони стоять, дивляться. Інспектор каже: "Ну, свисти. Навіщо? Щоб риба повернулась. Яка риба?" Чоловік потрапляє до пекла. Йому кажуть: ти не сильно нагрішив, тому ми дозволяємо вибрати собі катування самостійно. Проходить у першу кімнату, а там смажать людей на пательні. Йому не підходить, і він іде. У наступній голки вставляють під шкіру. Ні, це теж боляче. У третій кімнаті стоять чоловіки по коліна в лайні та курять. Ось це на мене, хоч і смердить, мабуть, кращого і немає. Встає у лайно, дістає цигарку, закурює. І тут йому кажуть: все, перекур закінчено, доїдаємо. На дискотеці у клубі Петрик танцює повільний танець з Марічкою. Тут притискає його за малою потребою. Він галантно перепрошує і виходить в парк. Стає під дерево і через крайню нетверезість відливає не тільки на дерево, а й на свої туфлі разом з іншими деталями одягу. Після чого повертається до Марічки та ще раз вибачається. Та, бачачи його мокрі штани та чоботи, питає: "Петрику, на вулиці дощ?" Ні, Марічко, вітерець. Соціологічне опитування. Пане, ви помітили, як у нашій країні зросли ціни на ліки? Так, більше ста гривень за літр, це не може не обурювати. На пляжі стоїть розкішна блондинка і загоряє топлес. Тут до неї підходить якийсь чоловік і швидко цмокає її у сосок. Що ви робите? Ви зовсім збожеволіли? Я вам лайкнув.